Ми вільні збиратися вільно! Ми вільні збиратися вільно! Ми вільні збиратися вільно! Ми вільні збиратися вільно! Зараз будуть іти на сесію Луцької міської ради депутати. Ми будемо їх запитувати, чи будуть вони голосувати. Минулого разу вже, вже проект рішення висувався на голосування. Я нагадаю коротко історію. Отже, був поданий проект рішення депутатом Андрієм Козюрою в результаті проведеного нами круглого столу, де ми підняли проблему мирних зібрань. Він вирішив ініціювати цей проект рішення, і депутати голосували за цей проект рішення, але не вистачило всього двох-трьох голосів. Голосували за цей проект рішення чотири рази. І ми зібралися сьогодні для того, щоб закликати депутатів підтримати цей проект рішення, щоб представники фракцій змобілізували своїх депутатів і закликали їх підтримати громадськість. Я хочу наголосити на тому, що в нас, наша акція не має політичних мотивів. Ми зібрали тільки громадські організації, які підтримують цей проект рішення, які хочуть відстояти своє право на мирне зібрання. Якщо ж є ще інші громадські організації, які хочуть дотриматись, підтримати наше звернення, просимо дуже, якщо не буде негатив, як буде, якщо буде негативне рішення депутатів Луцької міської ради, ми будемо писати їм вкотре ще одне звернення. Ми будемо писати до того, поки міська рада або виконавчий комітет не відмінять це рішення.